Вітаю, друзі! Сьогодні я познайомлю вас із дивовижно гарною рослиною. Вона прекрасна повсякчас, і коли цвіте, і коли плодоносить. Це ясенець білий. Рідкісна багаторічна рослина родини рутових, декоративна і лікарська культура. Ясенець дійсно гарний і видовищний. Він утворює щільні зарості і має напрочуд привабливі квітки. Завдяки своєму видатному вигляду ясенець – бажана культура на присадибних ділянках, клумбах і альпінаріях. Та мало хто знає, що ці дивовижно гарні і ніжні квіточки здатні призводити до важких травм і отруєнь. Для захисту від шкідників та травоїдних тварин рослина виділяє цілий коктейль хімічних речовин, зокрема фурокумарини. Потрапляючи на шкіру бажаючих додати ясенець до букетів, ці речовини викликають підвищення чутливості до сонячного світла і спричиняють сильні опіки. Разом з тим, рослина ніяк не шкодить комахам-запилювачам. А, наприклад, молоді парості ясенця, взяті до початку квітування, використовують як пряність і присмаку у деяких народних кухнях світу. Та найбільш цікаву властивість цієї рослини відображає її народна назва – неопалима купина. Ясенець виробляє неймовірну кількість ефірних олій із високим вмістом ізопрену. У спекотні безвітряні дні навколо рослини збирається невидима хмаринка випарів. За сильної спеки або поруч із джерелом відкритого вогню вони можуть раптово спалахнути. Летючі легкозаймисті речовини швидко згорають, проте сама рослина залишається неушкодженою. Горить і не згорає. Так-так, саме як старозавітна неопалима купина. Господарі присадибних квітників, на яких росте ясенець, часто заради розваги демонструють цю дивовижну властивість, контролюючи процес. Але дикорослі популяції за умови збігу декількох факторів, як от аномальна спека, посуха і відсутність вітру, іноді можуть стати причиною потужної лісової пожежі.
Та хай там як, а ця вигадка природи дійсно вражає і, звісно, заслуговує на окрему сторінку нашого альманаху. Ну а я не втомлююся нагадувати, друзі, що наш світ невичерпна скарбниця цікавинок. І я маю для вас ще безліч історій. Тож до нової зустрічі і до нового дива. Побачимось!